Депутат Ляшко, будь ласка.
Олег Ляшко. У зв'язку із військовою агресією Російської Федерації пропонується встановити особливий правовий режим на територіях, що окуповані Російською Федерацією, і використання цього статусу для політичного та економічного тиску на агресора та ті країни, що визнали законною окупацію Автономної Республіки Крим з метою примусу звільнення території України від військових підрозділів іноземних держав. Моїм законопроектом передбачено питання обмеження економічної діяльності на окупованих територіях та відповідальність за незаконне використання агресорами та іншими особами природних ресурсів, морської зони, обмеження вільного пересування, права власності на нерухоме майно, захист прав людини і культурної спадщини, діяльність незаконних органів посадових осіб та зобов'язання державних органів України. Шановні колеги, прошу підтримати законопроект. Лише, Олександре Валентиновичу, уточнення для стенограми. У редакції, який був зареєстрований, законопроект називається "Про окуповану територію Автономну Республіку Крим". Я прошу внести зміни до назви законопроекту і викласти її "Про тимчасово окуповану територію Автономну Республіку Крим у складі України". Дякую, розраховую на підтримку.
Шановні колеги, від